Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Бій Вірджил Ортіс Джарон Енніс може не відбутися. Заява Оскара Де Ла Хойї. Брайан Норман викрив Девіна Хейні. Олександр Усик погодився на неочікуваний бій. Боксер створив гучний апсет. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Минулими вихідними колишній претендент на титул у першій середній вазі Еріксон Лубін зазнав поразки від тимчасового чемпіона WBC Вірджила Ортіса, програвши технічним нокаутом вже в другому раунді. Це стало для Лубіна третьою поразкою у профі-кар'єрі, і всі три він завершував достроково. Колишній чемпіон світу, а нині боксерський аналітик Тім Бредлі у своєму підкасті поміркував про те, які перспективи Лубіна і що йому варто робити після чергового нокауту. Йоу, а Лубіна добре підсмажили в суботу, емоційно мовить Тімоті. Чорт забирай, його підсмажили як курча, підсмажили, як смажать курочку у KFC. Давайте я вам усім поясню, на що я звернув увагу. Лубін мав певні очікування від бою. Він реально вірив, що Ортіс тупуватий боєць. Але ось що я вам скажу, чуваки, він насправді дуже розумний і розважливий. І ось у першому раунді до Лубіна доходить, що Ортіс набагато кращий в чисто боксі, ніж він припускав, і що Ортіс набагато швидше ухвалює рішення, ніж він припускав. На думку Бредлі, після пропущених ударів Лубін знову повернувся до звичної для себе манери ведення бою, діяти другим номером біля канатів, вичікуючи та намагаючись відповідати контратаками. Я ж сказав, що ця його погана звичка до добра не доведе. Щоразу, коли він виходить на більш високий рівень, то виглядає як олень у світлі фар. Лубін, чувак, тобі час задуматися над тим, щоб повісити рукавички на цвях. Розумію, тобі треба годувати сім'ю, але ти тричі програвав нокаутом, причому тебе знищували, виносили, розхерачували. Вчора тебе вдарили ядеркою. У Ортіса не такий сильний удар, тому, бро, тобі треба або зав'язувати, або переходити до середньої ваги. Міняй щось. У першому середньому ти вже витрачений, тут ти вже пробитий. Схоже, промоутер Джарона Енніса Едді Хірн справді говорив правду, стверджуючи, що їхня команда вже підписала контракт на бій з Вірджилом Ортісом. Проте з боку Ортіса поки що жодних підтверджень немає. За словами його промоутера Оскара Де Ла Хойї, переговори ще не почалися, і вони не збираються ставити підпис під угодою, поки не досягнуть для Вірджила максимально вигідних умов.
Щодо бою з Еннісом, так, ми це обговоримо, і я досягну кращих для нас умов, бо саме Ортіс та сама людина, за якою полюють. Вірджил Ортіс – чемпіон, якого всі хочуть перемогти, і тепер у нього мішень на спині. Отже, моя робота – забезпечити йому максимально вигідну угоду. Цей бій відбудеться, він пройде у мекці боксу в Лас-Вегасі, якщо ми дійдемо згоди, і це буде найбільший бій останніх років. Тож, чи чекаємо ми на нього? Безперечно, чи чекає на нього Вірджил? Він просто хоче битися з найкращими, от і все, сказав Де Ла Хойя. 22 листопада в Ріяді пройде один із найочікуваніших боїв року. Колишній абсолютний чемпіон легкого дивізіону Девін Хейні проведе свій дебют у напівсередній вазі, де відразу вийде на титульний поєдинок проти чемпіона WBO Брайана Нормана. На думку букмекерів, явного фаворита у цій зустрічі немає. Невелику перевагу все ж таки віддають чинному чемпіону. Тим часом на шоу формату Face to Face Норман зумів ефектно підловити Хейні, спричинивши бурхливу реакцію глядачів. «Дивися, будеш хамити, покажу тобі твоє місце». Норман задумався. «Почекай, кореш, це ж фраза Флойда Мейвезера. Ти поводишся як Флойд, а тепер намагаєшся вкрасти його цитату. Бро, ти крадеш цитати». Хейні повторює цю фразу ще кілька разів. А ну, програйте цей запис. Включають Флойда. Очевидно, що Девін і справді стягнув цитату у легенди. Кріс Менікс тихенько посміхається. Чувак, ти намагаєшся копіювати фрази Флойда, причому цілком. Слухай, не можна так, не можна просто ось так сидіти і точно повторювати все те, що він говорив і робив. Бро, давай ти гратимеш своє кіно, а не чуже. Розумієш, про що я? Злізь з мого хера. Чувак, ти якось щільно сів на мій член. Насправді це ти якраз присів на член Мейвезера. Ти поводишся як фан. Ні на який член я не сідав. Чуваку, тобі час говорити свою тему, створити свій власний стиль. Я – це я. А то в тебе, бро, немає навіть своєї харизми, немає навіть свого стилю поведінки, сказав Норман. Промоутер регулярного чемпіона WBA Кубрата Пулєва Джон Вірт заявив, що його підопічний готовий прийняти виклик і вийти в ринг проти перспективного британського супертяжа Моузеса Ітауми. Кубрат Пулєв буде відкритий для захисту титулу WBA проти Моузеса Ітауми, якщо Моузес буде готовим і бажає прийняти цей бій. Кубрат – гордий чемпіон, він приймав усі виклики протягом своєї кар'єри, і він битиметься з Моузесом, якщо умови будуть правильними, сказав Вірт. WBA раніше санкціонувала поєдинок Пулєва та Ітауми, однак Кубрат підписав контракт на бій проти російського боксера Мурата Гасієва. WBA дозволило провести йому добровільний захист титулу. Ще більше яскравих моментів спорту разом з нашим партнером Favbet. Також наш партнер підготував для вас дещо цікаве. Деталі у моєму телеграмі, посилання у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нами.
Британський суперважковаговик Соломон Дакрес висловився про потенційний поєдинок між абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком і тимчасовим володарем титулу WBO Фабіо Вордлі. Ніхто не зробив цього з Усиком, жоден із чемпіонів. При цьому він зробив це двічі проти чемпіонів. Йому неможливо протистояти, сказав Дакрес. Але він не виключив перемоги Вордлі нокаутом. Якби це сталося, це було б щось дивовижне. І знаєте, це може статися. Ніколи не кажи ніколи. Ви не можете сумніватися ні в кому, особливо в надважкій вазі. Ви ніколи не знаєте, що станеться. Я думав, що Джо Паркер домінуватиме і зробить свою справу. Так я думав перед цим боєм. Я високо оцінював Джо Паркера, і це правильно, що я маю високо оцінити Фабіо Вордлі, тому що він його переміг. Він небезпечний суперник, проти якого не можна почуватися занадто комфортно, додав він. Колишній чемпіон світу у суперважкій вазі Енді Руїс повідомив, що Олександр Усик в особистому листуванні висловив згоду на можливий бій між ними. Кілька тижнів тому ми листувалися, здається, першим мені написав сам Усик. Я відповів: брате, з великою повагою для мене буде честю вийти з тобою в ринг. А він сказав: все буде свого часу, з волі Бога ми це влаштуємо. І я подумав: ого. Востаннє Енді Руїс виходив на ринг у 2024 році. Тоді бій проти Джарела Міллера завершився в нічию. А 2019 року мексиканець увійшов в історію, зробивши один з найгучніших апсетів сторіччя, сенсаційно нокаутувавши Ентоні Джошуа і ставши чемпіоном світу у надважкій вазі. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.